Як снять магнитолу на Шевроле к-маро? чотирнадцятий год чи п'ятнадцятий. Магнітола виглядить у нас так. Получається, снимать нічого тяжелого немає, просто тянем типа на себе її. Поддіваємо зверху. Ну, перед тим, як це все тягнути, треба відкрутити ці два болтика, які стоять. Засовується так, воно стоїть воно там ті два болтика. Но ми їх не знімемо, бо нам не дасть центральна консолька. Надо подщелкувати бока центральної консолі, потім отщелкнути декоративну накладку зверху. Потом открутить чотири болтика, щоб освободити, щоб витягнути доверху. Отут болтик посерединки открутить. Потом открутить задню защитку. Да ё-моё, невдобно. Открутить задню цю защитку декоративну, вона доверху вищовкується. Отсоединить три роз'єма. Такі якісь вони печальні. Потім витягнути, отут там мультимедіа і прикурюватель іде, витягуємо їх, подимаємо доверху. І виходить, коли підняли, витягуємо просто типу в задню часть. І коли ми це все витягнули, у нас освобождається доступ до цих болтиків. Откручуємо болтики, піддіваємо магнітолу, знімаємо два роз'єми, в принципі, і все.